Знаю, що дуже багато людей їздили, приїжджали сюди з різних міст, і дуже багато людей дуже чекали на цю зустріч, дуже чекали на ці емоції, на ці співи в унісон. Ви знаєте, ці концерти, вони не про веселощі, ці концерти, вони не про якісь гуляння, ці концерти про об'єднання наших людей. І коли після кожного концерту до мене підходять люди з різних міст, в різних містах і різного віку, люди різної статі, різних історій, і кажуть мені слова, що просто дякую, що ви це робите. Дякую, що ви це є, що ви взагалі збираєте цих людей і об'єднуєте в цей час. Я розумію, що, напевно, ми це все робимо не зря. Тому я дякую кожному з вас, що ви є тут з нами сьогодні. Це дуже важливо, Тернопіль. Дякую вам. Після дуже жахливої ночі в Тернополі в нас було два варіанти розвитку подій. Перший варіант. Ми проводимо концерт, даємо всім людям, які так чекали цього дива, всім людям, які так цього хотіли, відчути цю емоцію, відчути цей драйв і ці пісні, зустрітися, щоб ці люди відчули єдність, відчули пульсацію цього залу і просто ці 2 години просто прожили разом з нами. Або другий варіант розвитку подій: просто відміняємо все на якусь невизначену дату, десь на кінець весни, можливо, не знаємо, що буде і кому краще, і що, і як зробити. Це було непросте рішення, але ми з командою вирішили проводити цей концерт, і всі кошти з цього концерту ми передаємо на людей, які постраждали від атаки Російської Федерації з малої букви на Тернопіль. Всі кошти з цього концерту перейдуть на офіційний збір міської ради. Я дякую вам за це. Ви знаєте, дорогою до цього файного міста я дуже довго думав, що сказати. Я розумів, що я маю щось сказати. Я точно не той, хто нічого не скаже і вийде, і буде просто робити, ніби нічого не сталося. І от я вам кажу, ви знаєте, музика – це код української нації. Пісня, вона завжди була з нами століттями в нашій країні. Ми з вами найспівочіша нація, і музика була разом з нами завжди в найтемніші часи нашої історії і в найсвітліші також. Все ми проходили з піснями, і я вірю, що пройдемо. І наші вороги стараються зробити все можливе, щоб ця країна не жила, забирають нас світло в прямому і переносному сенсі цього слова, забирають, не дають творити людям, не дають жити, не дають поетам писати вірші, не дають людям робити свою роботу, не дають концертам відбуватися, не дають музиці якось розвиватися, просто вбивають нашу культуру. Але ми з вами маємо жити, друзі. Ми тут для того зібралися, щоб об'єднатися разом. І ці концерти не про веселощі, ці концерти не для того, щоб просто погуляти. Я стараюся об'єднати наших людей в різних містах, різного віку, різних історій, об'єднати наших людей в одне ціле. Це і є Україна, це і є, так звучить Україна. І це основна ціль цих концертів. Я дякую вам, що ви разом з нами в цьому залі. І Тому будемо вдячні кожному з вас за те, щоб ви просто на ці 2 години забули про все, щоб ви просто відклали всі емоції, всі думки, все, що наболіло, все, що тримає нас. Я знаю, що, друзі, нас в цей час так багато всього тут тримається в грудях. Відпустіть це все. Просто поспівайте разом з нами, забудьте про все, просто проживіть ці 2 години неймовірно. Вийдіть звідси втомлені, мокрі, але щасливі. Зробимо? Повірте, я зроблю все можливе для цього. Всі наші концерти починаються зазвичай по-іншому. Я завжди вилітаю, і тут зразу починається двіж, хто вже був, той знає, але цей концерт він не такий. Тому зараз ще буде аукціон невеличкий, зараз передам моєму товаришу мікрофон, але перед цим запитаюся. Зробимо концерт сьогодні в Тернопіль? Об'єднаємо наші голоси і запалимо разом наші серця сьогодні, Тернопіль! Надіюсь на вас. Дякую. Передаю мікрофон моєму товаришу. Саня.
Тернопіль, добрий вечір. Слава Україні! Величезне дякуємо, що ви завітали на наш концерт. Величезне дякуємо, що слухаєте нашу музику.